Сьогодні ми віднімаємо від 17 одноцифрові числа з переходом через десяток. Виконуємо дії з іменованими числами, розв'язування задач, поділ трикутника відрізком на частини. Будемо слухати уважно, як ми будемо працювати старанно, як ми будемо запам'ятовувати міцно, як ми будемо відповідати точно. Приготуйтеся до роботи, мої хороші. З вами сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число 67. Пропишіть, будь ласка, один рядочок. Сядьте рівненько, не забувайте, що ми пропускаємо від останнього писаного рядочка 4 клітиночки, 10 клітиночок рахуємо в сторону і прописуємо наше число. 80 відняти 50 буде 30. 80 відняти 30 буде 50, так. А 30 додати 50 буде 80, правильно? Буде 29. 49 мінус 29. Звичайно, 20. 20 додати 29 буде 49. 15 відняти 15 буде 0. 15 відняти 0 буде 15. 15 додати 0 буде 15. Молодці. Темами склади вирази й обчисли їх значення. Подумай, чим вони схожі, а чим відрізняються. 9 додати 7 буде 16. 9 додати 8 буде 17. 9 додати 9 буде 18. Чим вони схожі? Тим, що один із доданків – це число 9. А ще чим? Вони відрізняються, можливо, або схожі? Тим, що кожне число збільшується на одну одиницю. 8 додати 9. 17. 8 додати 8. 16. 8 додати 7. 15. Молодці. 15. 7 додати 7. 14. 7 додати 9. 16. Молодці, ви впоралися.
Різницю 17 відняти 8 різними способами, скориставшись схемами. Давай розглянемо перший спосіб. 17 відняти 8 нам треба. Ми можемо 8 розкласти на 7 та 1. 17 мінус 7 буде 10 та мінус 1 буде 9. Давай другий спосіб розглянемо. Коли ми число 17 будемо розкладати на доданки. Тобто ми з вами число 17 розкладаємо на 10 та 7. Отже, 10 відняти 8 буде 2, 2 додати 7 буде 9, мої розумнички. І останній. Дивимося, 17 дорівнює 8 додати 9. Отже, 17 відняти 8 дорівнює 9. Числимо різницю 17 відняти 9 зручним для тебе способом. Розглядаємо 17 відняти 9. Ми можемо 17, так? Можемо розкласти 9 на 7 та 2. 17 мінус 7 буде 10, та ще мінус 2 буде, правильно, 8. Писати в сантиметрах кожну довжину. 1 дециметр 2 сантиметри буде, якщо в одному дециметрі 10 сантиметрів, то, звичайно, буде 12 сантиметрів. 2 дециметри 5 сантиметрів буде дорівнювати 25 сантиметрів, мої розумнички. Наступне 7 дециметрів 4 сантиметри буде дорівнювати 74 сантиметри. 1 дециметр 7 сантиметрів буде дорівнювати, правильно, 17 сантиметрів. 3 сантиметри дорівнює 13 сантиметрів. 13 сантиметрів відняти 7 сантиметрів дорівнює 6 сантиметрів. Давайте подивимося. 1 дециметр 3 сантиметри, так, є в нас. Відняти 7 сантиметрів. Те, що ми дивилися, ми кажемо, що 1 дециметр 3 сантиметри – це 13 сантиметрів. 13 сантиметрів мінус 7 сантиметрів буде 6 сантиметрів. Далі, 1 дециметр 4 сантиметри відняти 5 сантиметрів. 1 дециметр 4 сантиметри – це 14 сантиметрів. 14 відняти 5 буде, правильно, буде дорівнювати 9 сантиметрів.
1 дециметр 7 см відняти 9 см. 1 дециметр 7 см – це 17 см. Отже, 17 см відняти 9 см буде дорівнювати 8 см. 1 дециметр 7 см відняти 8 см. 1 дециметр 7 см – це 17 см. 17 см відняти 8 см буде 9 см. В'яжемо задачу. У класі на підвіконні ростуть два кактуси. Один із них має висоту 1 дециметр 5 см, а інший на 8 см нижчий. Яка ж висота іншого кактуса? Що нам відомо про перший? Його довжина 1, висота точніше 1 дециметр 5 см. Це дорівнює 15 см. А інший на 8 см нижчий. Отже, нам треба 15 см відняти 8 см, дорівнює 7 см. Зверніть увагу, коли ми бачимо з вами висоту в дециметрах та сантиметрах, а другу висоту, наприклад, тільки в сантиметрах, то ми маємо дециметри та сантиметри переводити, щоб була одна, в нас одна величина була. Тобто нам треба перевести величину сантиметрів. Отже, ми з вами маємо, що висота другого кактуса 7 сантиметрів. Як поділили відрізком кожний трикутник? Та скажи, які утворилися фігури в кожному випадку. Перший блакитний трикутник бачимо. Будь ласка, в нас є трикутник, його поділили відрізочком. Які дві фігури отрималися? Отримався один трикутник і другий чотирикутник, правильно. А рожевий трикутник. В рожевому трикутнику розділ зробили по куту, тому вийшло в нас два трикутники. В кожній грані куба намальовано сердечко. Скільки сердечок намальовано на кубі? Як ти думаєш? Будь ласка.
Так, дійсно, ми зараз з вами бачимо верхню частинку, передню частинку, одну бокову. В нас ще є задня частинка, друга бокова частинка та нижня частинка. Тобто у куба є 6 сердечок. На ньому намальовано 6 сердечок, тому що є 6 граней. Номер 222 та 223.